Всім привіт! З вами Гарик Крутий. І от я на повестке дня решил вам зняти відео. Зараз виходжу з АТБ на своєму районі почти. От АТБ перед вами. І йду собі в направленні додому. Як ви бачите, зі мною все добре. Вдягнутий в свою любиму форму. Це таки не зря я охоронцем раніше працював. Бачите, ніякі ТЦК мене не ловлять, як ви бачите. Все добре в мене. Іду вон гуляю собі. Вон. Іду зараз в любимий парк свій перейдуся через дорогу. Сонечко, тепло. І добре, що тепло. Ідемо, ребята.
Коліна болять, руки болять.
Взяв собі, ребята, бутилочку пива. І зараз тут в парку недалеко собі вип'ю. Ідемо собі, гуляємо. Ух, як тепло, ребята. Єдине, да, погонів не хватає, сержантських. Так, бачите, все добре зі мною. Ідемо собі, гуляємо. О, з пакетом, півас собі, я півас взяв. І йдемо собі. А ми гуляємо, ребята, а ми гуляємо. Іду по своєму райончику. І насолоджуюся вами. Ж не знімати вам тільки одні ігри. Ну і гуляю свою ту, що я роблю, де я гуляю, як я проводжу час свій. Теж треба зняти вам, підписчики. Як зараз гарно цвіте, пахнуть квіти. І то добре. І то добре, що весна на вулиці. Не то, що в зимі не хотілося там ходити. А дивіться, який тут світ файний тут. Вам може погано буде видно, там цвіте біле дерево.
Йдемо далі. Гуляю, зараз через дорогу перейду. І лісопосадку вам трохи знімлю, коло якої я люблю відпочивати недалеко від дому. Бачите, ребята, я в формі ходжу, дивіться. Я і в центр міста так можу з'їздити собі, мені ніц. І по другим можу ходити собі. Саме головне, ребята, не порушуйте закон, і буде добре. Ви абсолютно нікому не потрібні. Отак як я ходжу. Ідемо, ребята. Ходимо. Гуляємо собі. Зараз через дорогу перейдемо. Зараз ми перейдемо собі дорогу. О, переходимо через дорогу. Бачите, я ніколи ніколи не порушую права. Я постійно ходжу там, де дозволено. Я тільки в дозволених місцях, бачите, де переходжу. Ой. Йдемо, покажу вам трошки лісопосадку, де я люблю ходити тут, гуляти, коли тепло. І вас ще трохи вип'ю. Йдемо, ребята. Тут знімати, правда, не будемо відос, ідемо далі. Тут недалеко пост охорони, я просто знімати не хочу тут.
Там, ребята, пост охорони, не хочу знімати, бо тут один важливий об'єкт, тому не буду. Йдемо далі, ребята. Йдемо вон, лісопосадка, дорожка. Правда, листя немає, але все рівно красиво. Все-таки, ребята, о, весна хороша прийшла. Весна, весна, як в тій пісні, які співає Олег Скрипка. І я йду, вам показую свою маленьку прогулянку. Тепер в такому форматі частіше будуть відео виходити. Я думаю, вас не підведу з контентом. Йдемо, ребята. Коло гуртожитків проходимо, студентських. Тут я часто люблю так розторочувати дорогу. Ну, коли вдень чи під вечір, вночі тут не ходжу. А зараз, да, птички поють. Можна, в принципі, і перейтись. Ідемо, гуляємо. Як казати, прогулянка з Гариком Крутим. Йдемо собі, гуляємо. Насолоджуємося. Правда, листя немає, але весна є весна, там далі білий цвіт. Зараз дійдемо до того дерева. Ідемо. Ось така прогулянка з Гариком. Йдемо до того дерева. Немножко стану відпочину і підемо далі. Подивимося. Я півас взяв. А з того дерева подивимося, білим цвітом зацвіло все. Сонечко, тепло, 20 градусів. 7 квітня либо 7 апреля 2002, 2024.
А от, ребята, і деревце, яке я вам казав. Дивіться, як гарно білий той цвіт. Природа цвіте. Біленьке деревце, квітуче. Ну та. Файно. Деревце цвіте і файно, ребята. Ну, надіюсь, вам сподобається. А решта відео ми продовжимо.